Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. Сьогодні у нас наступне відео з серії ремонту годинника Enicar, а саме сьогодні я буду полірувати цапфу кола балансу. То є трошки інша цапфа, це не є пряме плече, це є так звана conical цапфа, і полірування буде трошки інакше, це я буду робити вручну. І перше я, коли я говорю вручну, я маю на увазі без застосування цього додаткового інструменту, яким я часто користуюсь, який робить процес це більш автоматичний, який ви могли бачити на моєму попередньому відео. Перше, перед тим як будь-що робити, мені треба зняти ось це коло з моста. Багато хто вже абсолютно знає, як я це роблю і як це робиться взагалі, тому це буде не цікаво для тих, хто це вже бачив, але деякі люди дивляться це відео вперше, і я думаю, що це досить важливий процес, щоб його ще раз показати. Тобто зараз я відкриваю, о, досить тісно тут сидить. Досить-досить тісно. Досить тісно. Ось так. Я навіть не хочу більше відкривати, тому що досить тісно тут відкривається. І зараз треба звільнити саму пружину. Ось гвинтик тут є збоку. Досить незручно. Досить важко і незручно це тримати. Я думаю, що мені прийдеться це зробити трошки інший спосіб, але більш безпечний спосіб. Ось це, що я мав на увазі, коли я говорив про більш безпечний спосіб. Я поставив цей міст назад на платину, таким чином він добре тут тримається. І тепер я можу відкрутити гвинт, який тримає ось цей блок спіралі. Досить сильно закручено, тому я не зміг це зробити, як я це роблю зазвичай. Ось так вийшло досить, досить легко. Це забирає трошки більше часу, але деколи це потрібно зробити, так як ризикувати тут не можна.
Як я сказав, ця пружина є старого зразку і рівняти досить складно. А зігнути пружину, якщо щось зіскочить, це дуже легко. Ось так. Тепер я можу... Я думаю, що я закручу назад цей гвинтик, щоб його не загубити. Ось так. Так як потім механізм буде митись. І тепер, вже як я тут є, я також в той самий час хочу зняти ось цю інкаблок систему. Так як в мене вже з другої сторони все знято, а з цієї сторони я не зняв ще. Ось так. Я зробив такий спеціальний дротик, щоб це легко можна було знімати. Ось таким чином. І тепер залишилось просто підняти і поставити в контейнер зі спиртом. Я використовую 99% спирту. Ось так. Тепер треба обов'язково не забути закрити ось цю пружинку. Так. І тепер можна знову зняти міст. Так, набагато, набагато безпечніше. Краще робити викруткою. Ось так. І тепер я думаю, що я зроблю це по одному. Міст втікає. І тепер знімається коло. І зараз ми подивимося, як виглядає наш. До речі, виглядає досить непогано. І цапфи виглядають досить непогано. Я міг би, напевно, тут нічого і не робити. Але зараз я подивлюсь трошки ближче.
Ну, я думаю, що якась легенька поліровка може все-таки бути. Але цапфи виглядають непогано. Ось на кінці трошки можна бачити чорного, я думаю, що це просто старе масло, тобто це нормально. Заодно я вже зразу, коли я тут, я дивлюся на камінь імпульсу, також виглядає нормально, але виглядає так, ніби тут є щось на ньому є, можливо навіть масло. Тут не повинно бути, звичайно, масла, ну, але немає значення. Ми все одно будемо все мити. Сам камінь виглядає непогано. Я думаю, що от те, що ми бачимо зараз ось тут, це не є щось, що не можна зняти. Я думаю, що це ось так. Це просто щось прилипло. Тобто виглядає непогано. І тепер треба зняти пружину, і можна легко burnish ось ці цапфи цього кола. І тепер, використовуючи цей інструмент, який зазвичай я знімаю стрілки з циферблату, я тим самим інструментом зараз зніму це. Перед тим, як я це зніму, було б добре зауважити, де був блок, де стояв блок. І, як тут можна бачити, вже до мене хтось поставив позначку, і та позначка трошки-трошки в сторону. Але я нічого міняти не буду, так як, якщо ви пам'ятаєте, коли я ставив годинник на таймографер, була помилка такту, і ця помилка такту приблизно, напевно, відповідає ось такій дистанції. Тобто наступний раз, коли я буду ставити цю пружину назад, ось так. Коли я буду ставити цю пружину назад, я буду просто орієнтуватися прямо на ось цю крапку. Я думаю, що все має бути добре. Зараз та пружина, вона не тримає ваги блоку, і тому блок трошки торкається металу, і він не показує нам своє правильне місце, але якщо отак зверху його кинути, то він завжди попадає трошки, трошки от в праву сторону від цієї позначки. Тобто позначки мені робити не треба, вона вже є. І тепер я буду просто акуратно знімати цю пружину, так як я не можу burnish з пружиною. І тепер Під пружину, під спіраль, з самого низу. Ось зараз рух пішов.
Yeah, I see. Yeah, they assigned the number, but it doesn't necessarily mean that the coverage is active. So if you would like to check the coverage, your doctor
Досить важко знімається. Та й досить небезпечна робота.
Perfect. All right, is there anything else I can help you with? Okay. Thanks so much for calling 76 and your day, please. Back and the follow. We really appreciate your feedback and we have yourself a wonderful rest of your day today. Take care.
О, тепер я все-таки зайшов під низ і тепер я можу легко зняти. Цей інструмент досить сильно заточений. Як він не є абсолютно гострий, але він досить тоненький, що якраз що він міг туди підлізти. Ось так. Зразу подивимось на пружину. Пружина виглядає добре, абсолютно плоска. Тобто я задоволений, як виглядає пружина, тому я її відложу зразу в сторону, щоб нічого з нею не трапилося. І також треба буде помити. І зараз добрий час це робити, так як я знаю, що там вже немає ніякого шелаку, і пружина до блоку тримається не за рахунок шелаку, а за рахунок шпильки. І тепер ось в мене є коло, і я можу його burnish. Перед тим як burnish, мені треба заміряти розмір цап, щоб правильно підібрати гніздо, яке я буду використовувати на Jacket інструменті. Ось зараз я заміряю розмір цапфи, вона закріплена в інструменті. Тут з двох сторін цапфа однакового розміру. Так переважно це буває в колі балансу. Ось так я заміряю, і ось це, що нам показує інструмент. Тобто та цапфа у нас 0,09 мм. І тепер, відповідно, треба вибрати правильне гніздо в Jacket інструменті. Ось це, як я закріплюю Jacket Tool. Він в мене закріплений в лещатах ось таких. Тут в мене є ось Цей шнурок, який приводить в дію, дає обертовий момент колу. Тут, як можна бачити, є такі вусика. Ті вусика вони проходять між ці перетинки в колі, і таким чином вони приводять в рух коло. Ось тут з цієї сторони є підібране правильно гніздо, яке я буду користуватися. Ось так все досить просто. Ось зараз вже стоїть колесо. Як можна бачити, ті вусики вони проходять через наскрізь. Таким чином, як я вже сказав, колесо приводиться в рух. Одна цапфа, над якою я не працюю, стоїть ось в цьому шпинделі. Тобто цей шпиндель має там такий отвір. І там цапфа якраз знаходиться в тому отвіру. З другої сторони, та цапфа стоїть, з протилежної сторони цапфа стоїть в цьому гнізді під свій розмір. І все, що тримає цапфу з цієї сторони в своїй позиції, щоб вона звідти не вискакувала, це ось цей бурнішер зверху. Я зараз не буду нічого рухати, так якщо я порухаю ось цей шнурок трошки більше, то у мене цапфа просто вилетить зі свого місця. Але не цапфа, а коло просто вилетить. І ось це як воно працює. Тут важливо навчитися, щоб правильно тримати цей бернішер, щоб він тримав правильно цапфу в своєму гнізді. Якщо трошки міняти кут, тоді коло може вилетіти, і воно час від часу буде вилітати. Це такий процес. Це для чого у мене є ось цей папір, ось таким чином зігнутий, що він ловив колесо, якщо воно звідтам вилетить. Ось зараз на екрані можна бачити, одна цапфа відполірована, одна ні. З правої сторони відполірована, з лівої сторони ще я не полірував. Це я просто вирішив показати для порівняння. Тобто більше, ніж це, що з правої сторони, я полірувати не буду, так як тут також важливо вчасно зупинитись. Цапфа досить делікатна, і я думаю, що цього буде достатньо. Вона зараз в досить доброму стані, і на цьому я зупинюсь. І тепер перейдемо до другої сторони.
No, I just want to let you know that funny schedule time.
І ось так виглядає сам процес. Коли burnisher йде вперед, я тягну цей шнурок назад і навпаки. Тобто вони рухаються, ось цей лук і burnisher, вони рухаються в протилежному напрямку. І ось таким чином це відбувається. Виглядає досить легко, але це потребує практики. Я не рекомендував би робити це зразу на годиннику на колесі, будь-якому колесі, яке для вас важливе. Тобто це треба робити, практикуватися, мати якийсь досвід до того, як робити це на колі, яке для вас має значення.
Okay, I
Так як тут дійсно якийсь час треба практикуватися.
so yeah, we just need to provide
Ось так. Але в принципі, після того, як вже є якийсь досвід, це не є складна робота.
and
Ось так. Також треба добре знати свій інструмент, свій burnisher, скільки він знімає матеріалу, наскільки він агресивний. І це єдиний спосіб, як це можна знати, це просто практикуватися. І з часом ви будете знати, скільки є достатньо, скільки недостатньо. Ось так. І зараз я думаю, що цього повинно бути достатньо, і ми востаннє перевіримо ті цапфи під мікроскопом, як вони змінили свій вигляд, чи вони виглядають більш відполіровані.
I just received a text message. It is the very first time
Ось так, зараз я від'їжджаю тими вусиками. І в мене, як бачите, впало коло, але воно далеко не полетіло. І це саме тому, чому необхідно мати цей папір.
and
Зараз на екрані ми бачимо цапфу, яку ми вже бачили раніше. Ось так вона виглядає, як на мене, досить добре. І ось ця цапфа зі сторони ролика, це та цапфа, яку тільки що ми відполірували, і як можна бачити, вона також виглядає, як на мене, досить добре. Коли я бачу, що щось виглядає добре, мені здається, що це час зупинитися і не варто робити краще. Єдине, що я хотів ще сказати, і я забув це сказати, коли я полірував цапфу, то що треба додати масло. Треба додати масло, і масло має бути рідке, яке буде якби відносити ці маленькі частинки, які злітають все-таки з цієї цапфи, коли ви її burnish, щоб вони якби з тим маслом відходили в сторону і не заважали далі процесу самого полірування. Також я хотів звернути увагу, що важливо, коли ви вибираєте гніздо, І подивитися, де саме сидить ваш burnisher. Тобто burnisher має сидіти ось тут, на оцій частині, на цапфі, а не на плечі. Тут вже burnisher бути не повинно. Burnisher торкається тільки самої цапфи і ось тої закругленої поверхні. Але ні в якому разі не тут, таким чином ви просто спортите цей стержень. Це дуже важливо, це важко побачити, так як ті речі досить-досить маленькі, але це важливо, щоб ось тут сидів burnisher і не вискакував зверху ось сюди. Також burnisher, який використовується для ось цієї так званої conical цапфи, яка має вигляд конуса, а не прямого плеча, burnisher також має мати з цієї сторони, якою ви будете полірувати ось саме таку цапфу, він має мати закруглену поверхню. Ось зараз я це покажу. Ось якщо ми подивимося ось сюди, на ось цей кут, можна бачити, що кут є досить 90 градусів, абсолютно різкий, абсолютно прямий кут 90 градусів, тобто досить, досить різкий кут. І ця сторона, вона для того, щоб burnish цапфу, яка має пряме плече. А ось тут, з цієї сторони, зараз я знайду цю сторону. Ось тут, як можна бачити, кут не є такий гострий, він є закруглений. І це є ця сторона, яку я використовую для того, щоб burnish якраз цапфи conical, такі, які є в колі балансу. Ось різниця, ось ще раз показую, ось це є заокруглена сторона. І ось тут є абсолютно 90 градусів. Якщо це не зауважити, можна спортити цапфу. І ось цю закруглену сторону на вашій цапфі ви просто спортите, якщо ви використаєте неправильну сторону для полірування. Так само можна спортити і цапфу з прямим плечем, якщо використати заокруглену сторону. Тобто треба бути обережним. У мене на burnisher і спеціально позначено, яка сторона є заокруглена, яка ні, так як просто якщо без мікроскопа дивитися оком, це досить важко побачити, так як оцей радіус заокруглення є мінімальний. Ось це практично все, що я хотів показати в сьогоднішньому відео. Дякую за увагу.
Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.